Найближчі три дні на Хмельниччині переважатиме суха погода, яку зумовлює антициклон. Температурні показники почнуть коливатися, тож в області очікується короткочасне потепління, а після зниження температури. У п'ятницю восьмого листопада синоптики прогнозують теплу, переважно ясну, без опадів погоду. Вночі показники термометрів будуть в межах трьох-п'яти градусів тепла, а вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти градусів. У суботу дев'ятого листопада збережеться схожа погодна ситуація. Вночі температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці у плюс дев'ять градусів. Вночі та вранці очікується туман, сонце покажеться із-за хмар вже після обіду, проте без опадів. У неділю десятого листопада повернуться заморозки і стане трішки прохолодніше. Нічна температура повітря буде в межах від нуля до двох градусів нижче нуля. Вдень повітря прогріється до семи-дев'яти градусів тепла. Впродовж доби буде вітряно, проте без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.